Добрий день, малята! Я прийшла до вас в гості. Ви мене впізнали? Тоді я загадаю вам загадку, а ви спробуйте її відгадати. У садках смачна малина, агрус, яблука, ожина, фрукти, зелень соковита. Це смачні дарунки
літа.
Так, малята, ви правильно відгадали. Я літо і прийшла до вас в гості з подарунками. Погляньте, що я принесла в кошику. Малята, як називається ця ягідка?
Черешня.
Скажіть, якого вона кольору?
Червоного кольору.
А якої форми ягідка?
Круглої.
А вона велика чи маленька?
Маленька.
А як ви гадаєте, де росте черешня?
На дереві. У фруктовому садочку.
Ви правильно відповіли. Черешня росте на дереві у фруктовому саду. І зараз я вас запрошую у невелику подорож до фруктового саду для того, щоб розглянути, на якому з дерев росте ягідка черешня. Ось ми і прийшли. Подивіться уважно і знайдіть, на якому з дерев росте ягідка черешеньки. Так, молодці діти, це дерево черешня. Воно низеньке чи високе?
Високе.
Подивіться, який стовбур у дерева, якого він кольору?
Коричневого кольору.
Так, а це що?
Листя.
Так, малята, це листя. А якого кольору листя на дереві?
Зеленого.
Молодці. Погляньте уважно і скажіть, скільки ягід виросло на дереві?
Багато.
Молодці, малята! А зараз на вас чекає сюрприз. Погляньте, хто завітав до нас у гості.
Завітала червона фарба.
А що ми можемо намалювати червоною фарбою?
Ягідки черешні.
Так, малята, для малювання нам потрібно аркуш паперу із зображенням гілочки черешні та червона фарба. Малювати ми будемо пальчиком. Пропоную вам послухати віршик Наталії Забіли «Черешні».
В садку черешні встигли, прозорі, золоті, красуються на дереві у всіх на відноті. Злітаються горобчики до ягідок смачних, а всі дівчатка і хлопчики вигукують до них. Не кликані, не прошені, від наших ягід киш. Ану, найбільші кошики несіть сюди скоріш. А от уже на дереві веселі малюки, і вже лежать у кошику блискучі ягідки. Молодці, дітки, які гарні у вас вийшли ягідки. Мені дуже подобається. Але мені вже час іти. І я кажу всім до побачення, до нових зустрічей!